Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні з вами zhefirkas, а також Кетіко. Так, або просто Катюха, да?
Привіт всім.
Привітайся, Кать.
Привіт всім, рада вас бачити, чути.
Так, у нас сьогодні буде творчий CHALLENGE, називається «Малюй по пам'яті» або англійською Drawing from memory, да?
Угу. Дивіться, отже, ми сьогодні маємо намалювати 5 персонажів, на кожного з них нам виділяється по 5 хвилин. Ми не можемо підглядати кудись, шукати їхнє зображення в інтернеті, тобто ми малюємо виключно з пам'яті. Ну і вже в кінці ми будемо дивитися роботи одна одної, ну і також порівнювати їх з оригіналом.
Так, і зрівнювати з оригіналом, так сказати.
Да. Перевіримо, наскільки точна наша пам'ять, наскільки точне наше чуття художника. Ну і, звісно, вже крінжанем трохи. Чому б ні? Як ж без цього?
Так, або просто повеселимося.
Да. Отже, нашим сьогодні першим персонажем це буде король Джуліан із фільму «Мадагаскар».
Я дуже давно не дивилась «Мадагаскар» і серіал «Пінгвіни Мадагаскару», так що це буде цікаво.
Це час пішов, рівно 5 хвилин у нас буде на малювання Мориса. Так, наскільки я пам'ятаю, Морисик у нас був, він у нас був, здається, сіренький.
Погнали!
Ну, я, наприклад, малюю без чітких деталей, я просто малюю, як його, силует. А ти як, Женя, малюєш?
Я не знаю, я просто малюю, а в них є вуха? У нього були вуха?
Були морі? Були в нього вуха, були.
Були? А як вверху? Fuck. Жесть. Морісіо. I can't
I can't move it anymore.
anymore.
Please.
Борис, я більше не можу. Гуп-гуп чи не гуп.
Я не пам'ятаю, як у нього виглядала корона, але пам'ятаю, що вона в нього була.
Я тоже. Блін, він у мене такий стрьомний, якщо чесно.
Я не бачила мого Джуліана. Боже, я дивлюся, я хочу на нього плакати.
У мене теж він такий максимально сумний.
У нас 30 секунд.
Йой.
Отже.
І так, зараз результати.
Ну, до речі, що я скажу про твій малюнок, що я впевнена, він не в стилі Мадагаскару, але він в твоєму стилі, він доволі класний і деталізований.
Тобі своя стилізація.
А у мене якийсь dead inside просто.
І тут ця музичка. Тут. Типа Hello, darkness, my friend.
<laughs> Та саме так.
Та-да-та-та-та-та-та. Ні, ну в тебе дійсно класний малюнок. Дійсно, він якийсь сумненький. До речі, я би не встигла цей візочок за 5 хвилин намалювати, але те, що ти взяла його з мему, це уже плюс. Тобто, в цілому я можу впізнати в ньому короля Джуліана.
А тепер давай глянемо оригінал.
Ну, типу, оригінал?
Ага.
Це жалко пародія.
Жалка пародія.
Ну, ми вгадали з хвостом, він у нього такий полосатий.
Да.
Я трішки примазала з лапками, вони в нього не чорні, хоча дивно, я пам'ятаю, що вони були чорними.
До речі, ти дуже подібно намалювала йому цю корону. От ти щось таке.
Да.
Я от пам'ятала лише листя, а ти от згадала, що у нього є якась фігня, коротше. Ну, щось є на голові.
Я пам'ятаю, що в нього корона була схожа на ананас.
Да. А хіба це ананас у нього на голові?
Ну, те, що в нього жовтий. Я не знаю, що це в нього на голові. А наступним у нас буде Discord із My Little Pony.
О, це ми сьогодні, звісно, хардкор беремо. У нього стільки було деталей. Але я пам'ятаю, що у нього крила два різних були, да?
Да.
Одні панячі, а одні були якісь.
Угу.
Це буде цікаво.
Да.
І 5 хвилин, я навіть не знаю, я встигну його розмалювати. Коротше, побачимо.
Отже, час у нас уже пішов, і зараз будемо малювати Дискорда. Наскільки пам'ятаю, взагалі в оригіналі Дискорд це була частина з декількох, типа, тварин. Там, здається, у нього була голова поні. Але ось я не пам'ятаю, які у нього були руки. Яке у нього було друге крило кольору, ти пам'ятаєш?
Тобі підсказати? Начебто блакитне.
Ну, блакитне я пам'ятаю, а у нього ж було два крила, я не пам'ятаю, яке у нього друге було. І стоп, а я не пам'ятаю, а вуха в нього були.
A few moments later.
Красавчик в тебе. Не те, що в мене.
Блін, точно, у нього була зелена нога. Так, давай тепер порівняємо з оригіналом.
Ну, я ізначально була права, що в нього синє крило.
Блін, реально, я теж думала, що крило червоне. Ми обидва намалювали червоне крило. У нього хвіст білий. До речі, а про лапу ти взагалі забула?
Боже мой, я забула, що у нього одна лапа як у куриця, а друга.
Ага, а я, а я, а я, а я, а я, а я.
Ага. Але я забула, що у нього була сіра голова.
І у нього все-таки був оленячий ріг, у нього був оленячий ріг, Катя.
Ну, до речі, лапа, і в нього були вуха, я за них зовсім забула.
<laughs> Я не думала, що я доволі багато деталей запам'ятала.
Ага. Отже, наступним по списку у нас ідуть три козака.
О, це так давно було. Я ще в дитинстві дивилася останній раз, напевно, їх.
Угу. Так, ну-ка.
Але я пам'ятаю, що був один високий, один низенький і один пухленький. Оце я пам'ятаю.
Угу. Ми якраз розпочинаємо малювати наших козаків. Ну, принаймні я розпочинаю.
Я теж.
Таймер пішов.
Так, а які у них вуса та були у всіх? І ще ж були зачіски, напевно. Ой, я не можу згадати.
Я насправді бачила не так давно козаків, а саме місяця два тому, коли дивилася мультфільми про них. Да, походу, я згадала, як вони виглядають. Так що, Женечка, я, походу, читер.
A few moments later.
Ого, Кать, ну я прям дуже похоже.
Де?
Дуже. Блін, ти точно у малого була така волосинка.
Що кажу, насправді я їх бачила не так давно, лише 2 місяці тому.
Але ти прям дуже чітко вгадала.
Ага.
Мені навіть по костюмам вгадала.
Ну, якщо подивитися, то да, ми вгадали з зачіскою, але ти не вгадала з бородою, ніхто з них не мав бороди. Але мені подобається твій мелкий. У нього така прикольна шапочка цього Санти-Клауса.
Він наче якийсь гномік.
Хто у нас там далі по списку? Давай. Асистент.
О, зараз у нас вже починається хардкор. Наступним у нас буде Хаск.
Із готелю Хазбін?
Із готелю. Да, із готелю Газбі.
Оу, жесть, жесть.
А, як
Ну, ми всі знаємо, що персонажі з готелю Хазбін дуже деталізовані. Якщо я не згадала трьох козаків, то що буде з Хаском? А Катя, здається, взагалі...
ти хоча б
Катя, ти взагалі, здається, не дивила готель Хазбін?
як я знайома з його всесвітом, але сам мультфільм я не дивилася.
Ну, це буде цікаво.
Да. 5 хвилин, Женя, пішли.
Давай.
<clears throat> Да. Оце особисто для мене це буде дуже великий experience, тому що я взагалі не пам'ятаю, як виглядав Хаск. Ні, ну типу як, я його знаю. Не пам'ятаю, що він був якийсь не то коричневий, не то сірий. У нього були великі вуха.
Да. Мені вже здається, що я не попала. Так, а як в нього там? Він в штанах був?
Я не знаю, до мене навіть і не кажи.
Або в нього були подштанники? Може, в нього були подштанники?
Я домалювала.
А тому скидуй. <laughs> Вау. Вау. Клас.
Ну, я пам'ятаю, що в нього були...
Ну, ти попала, до речі, під характер. А мені от тепер цікаво, були у нього подштанники чи не були? Давай тепер оригінал глянемо. У нього була шляпочка! У нього була шляпочка!
У нього була шляпочка.
Всі забули. Да. Да, у нього були подштанники.
Ну,
Да!
це називається підтяжки.
Перемога! У нього були подштанники.
Жень, це називається підтяжки.
А, да?
Да. Ну, <clears throat> мені кажеться, ти з крилами вгадала тим, що вони в нього невеликі.
Ой, ну ладно.
А з хвостами у обоїх прольот.
Угу.
Ну, брові це плюс.
Да, от брови запам'ятала, що у нього були доволі великі брови. От ми вгадали реально з характером, що він у нас такий злий пияка. Так що, Катя, давай пітюню. Скільки взагалі персонажів ми малюємо? 6?
5, це 5.
А, 5? Це який був? Четвертий уже?
Да, четвертий. І зараз у нас залишився
А, фінальний народ, фінальний персонаж і... Хто у нас?
Сонік. Будемо чесними, ми просто не дуже зовсім знайомі з цією франшизою. Ну як, Женя не знайома, я лише, скажімо так, ознайомлююся. Я більш-менш пам'ятаю, як він виглядає, як синій їжак. Але якісь деталі то таке. Ну, думаю, як для людей, які не знайомі з цією франшизою, це буде дуже цікавий досвід, дуже цікавий такий експеримент. Отже, у нас є 5 хвилин, Женечка, ти пам'ятаєш, да?
Да.
Все, починаємо.
Не знаю, намалюємо якісь крутяцькі.
Ну, а ще я пам'ятаю, що він був синій.
<laughs> Вау, Катя. Дякую за підсказку. Я не знала, що він синій.
Я вже закінчила, скажу, це, напевно, найшвидший персонаж, якого я за сьогодні намалювала.
А скільки часу лишилося?
10 секунд.
Ну, ладно.
Much, much, much later.
О!
О!
У мене якась криса.
Сонік став крисою.
Ну да.
Як він має виглядати?
Ну, що я горжусь собою, що я намалювала йому червоні червики, намалювала йому рукавиці, і він синій. Все. Я вважаю, що я молодець. Ну, якщо чесно, Катя, ти молодець, тому що в тебе прям сходство є.
Ну, бо насправді я його не так давно й бачила, але все одно, мені кажеться, по пропорціям.
Ах ти читер.
А?
Ах ти читер, ти спеціально вибрала Соніка.
Ні, да.
Ось наш CHALLENGE добіг до кінця.
А якщо вам також це було цікаво, якщо вам також сподобалось, ми можемо зняти продовження цього CHALLENGE, адже існує дуже багато персонажів, яких ми так можемо намалювати.
Так, нам треба якийсь фідбек, щоб розуміти, чи вам це цікаво, чи вам це подобається, тому що, да, пишіть.
Стоять, я не договорила.
Ой, sorry.
Дивіться, якщо вам сподобався цей CHALLENGE і ви хочете продовження, залишайте коментарі під цим відео. Ви також можете сказати персонажів, яких би ви хотіли побачити в наступному відео. Ми будемо дуже раді.
І ще раз дякую вам за увагу. Я голодна і я хочу в KFC. Катя, пішли в KFC?
Ідем. Ні, серйозно, ідем, да?
Ні, серйозно, Кать, через 10 хвилин виходь і ми йдемо в KFC. Я голодна, я хочу крильця.
Окей.